Майже як і 300 років тому різдвяна коляда знову зазвучала у намоленій святині. А Пресвята Богородиця, покровителька Заболотцівської громади і цього храму Собору Пресвятої Богородиці, сьогодні особливо втішається, адже у відреставрованому храмі знову зазвучала і різдвяна коляда, і Слово Боже, і многоліття усім, хто долучився до реставрації.
В різдвяних святах ми розважаємо, що Бог приходить на землю. Приходить для того, щоб викупити людину і підняти її з цієї грішної землі до неба. Приходить для того, щоб навчити людину, як вона має поступати і віднайти свій образ, який вона втратила через своє гріхопадіння. В Різдві ми бачимо завжди оце світло і бачимо надію для людини. Надію в тому, що Бог, який сходить з неба, хоче бути з людиною. Приймає наше тіло, стається одним з нас, що Він стається цим Богочоловіком заради спасіння людини. Первомученик Степан показує своєю мученицькою смертю найперше те, що він до кінця, зі щирою свого серця і з великою набожністю до Господа Бога готовий його прославляти навіть в тих моментах, коли його каменують. Бо навіть тоді, коли його каменують, він каже і звертається до Небесного Отця і каже, щоб він їм простив, щоб не брав їм це за гріх, за те, що вони його вбивають. Бо в часі його мученицької смерті, коли його каменували, він підняв очі до неба і побачив відкриті небеса, де каже, що бачу Сина чоловічого, бачу ангелів, які його оточують, що він в часі своєї смерті це небо, яке Бог приносить до людини, він в часі своєї смерті бачить небо і хоче перебувати в цьому небі. Для нас, християн, ціль нашого життя є вічність.
Як сьогодні для нас є важливо в той момент, коли нас нищать, коли над нами знущаються, коли вбивають цвіт нашої нації, бачити перед себе це відкрите небо. Бачити перед собою те, що Господь, який, власне, прийшов на цю грішну землю для того, щоб для нас, немічних, грішних людей, відкрити це небо. Коли ми святкуємо також цього первомученика архідіякона Стефана, що ми, християни 21 століття, ми є покликані до того, щоби свідчити. Я думаю, те, що ви десь своїми стараннями хотіли також відновити вашу стару церковцю, це є також певний момент свідчення. Свідчення вашої любові до церкви, до наших традицій, для того, щоб зберегти ту нашу культурну спадщину, яку ми отримали від наших прадідів, зберегти, щоб передати нашим дітям і правнукам те, що збудували наші прадіди.
Мої парафіяни, які ми вже багато-багато років разом молимося, разом працюємо, разом жертвуємо на перемогу, разом свої молитви посилаємо за наших воїнів та і разом творимо той Божий народ, про який ми постійно згадуємо в наших науках, в науках церкви. Сьогодні вітаю всіх вас, хто прийшов, хто долучився, хто своєю молитвою, своєю працею приблизив ось цей день посвяти цієї старенької церкви. Ми починали дуже давно практично з такої ініціативи, хотілося б сьогодні сказати, пані Марії Радзівіл, котра бачила, як же та церква занепадає, ось і так якось знайшла ось ці зв'язочки з владою, і так ми започаткували ось це відновлення нашої старенької святині.
Декане, всечесні отці, шановні представники обласної та районних влад, почніть свої слова подяки Богу, бо без, чесно кажучи, без Божого провидіння у нашому випадку би ніяк не обійшлося. Особлива наша молитва і дяка нашим воїнам, завдяки жертві яких ми сьогодні будуємо міцний тил, зберігаємо святині для наших майбутніх поколінь, для нашої незалежної України. Ніщо не зупинить події, час якої настав. Протягом багатьох років у своїх програмах Львівщина послідовно відбудовує і зберігає пам'ятки архітектури національного значення. Саме ті пам'ятки, які єднають нас, сучасників, із мільйонами українців, які сотні років мріяли і боролися за своє право жити, жити і будувати свою вільну і незалежну державу. Заболотцівська громада – одна із тих сотень громад України, які своєю стійкістю, своєю єдністю наближають перемогу сьогодні. Ми вміємо працювати, але ми вміємо бути вдячними. Дякуємо за те, що повірили нам і дали нашому храму шанс вистояти. Можливість відродитися у лихолітті війни і щоб об'єднувати майбутнє покоління в молитві, в єдності на розбудову нашої країни після перемоги. Маємо честь від сьогодні запровадити нову форму нашої прихильності, то подяка громади. Подяка Заболотцівської громади Козицькому Михайлу Зиновійовичу за вагомий внесок у реставрації храму Собору Пресвятої Богородиці. Нехай ваші справи примножуються на благо людям, на Україну, на славу Богу. Бо хто відбудовує храм, то й ним ніколи не буде забутий. Ми даруємо вам на пам'ять освячену нашими отцями частинку нашого храму.
Христос народився. Маємо, направду, дуже приємну сьогодні подію вашій територіальній громаді, вашій церковній родині. В період новорічних свят знову ваша церковця сьогодні почула молитву, почула спів, почула колядки, які будуть вже тут лунати, буде молитва звучати заради нашої перемоги. Коротенько можна вернутися в історію. Дійсно, церква – це є пам'ятка національного значення, яка має велику історію, збудована в 18 столітті на місці церкви, яка була зруйнована монголо-татарами і яка Пережила багато поколінь і багато війн, і була не один раз закрита, у тому числі і в 60-х роках минулого століття. Але сьогодні ми знову тут чуємо молитву.
Хористам, парафіянам, гостям, які сьогодні долучилися до нашого свята. Нехай Господь Бог дарує своїх рясних ласк, Пресвята Богородиця тримає під своїм покровом на многая і благая літа.
Це важливо, що це є пам'ятка національного значення, і мені приємно, що я сьогодні мала можливість розділити молитву з вірянами, і з парафією, і з громадою, тому що вірила, що це буде зроблено, відреставровано, і що це буде ще одним храмом, де ми зможемо молитися для швидкої перемоги України. Перший з часів повномасштабної війни храм, який завершилась в повному обсязі реставрація. Ще деякі роботи лишилися такі фактично там доробити.
Ми храм відновили для того, щоб тут служити. І, відповідно, я думаю, що тут буде і для треб, і будуть служби, і можуть бути і хрестини, і шлюби, і, звичайно, і навіть звідси можемо відпроваджати в ту остатню дорогу людей. Ну, а так як служби, так само і за здоров'я, і за померлих, так само тут буде служитися. Так.
Яких возлігне вмістимий Христос Бог, Його оспівуючи величаємо.
Колядуймо разом, колядуймо усі, щоб жили у мирі на рідній землі, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа!
Ну, перші мої спогади, так, у 2000 році я в цій церкві, в мене було чин першого причастя. Пам'ятаю, так, як ми сюди йшли до причастя, тут були великі дерева, такі, так, до сих пір не пригадую, чи акації, чи липи. Все було доволі так класно, в травичці. Ось це мої перші спогади. Пізніше, кожну весну, так, на Пасху, пригадується, як люди йшли. Людей було більше і закривали повністю коло, робили коло навколо всієї церкви. Вже коли побудували нову церкву, у нас більше, подвір'я більше і коло не замикається. А в цій церкві, довкола цієї церкви, все коло було замкнуте, навіть деколи люди тіснилися, тому що громада є велика, ось, а церква тут невелика, ви бачили, так? Далі я пам'ятаю, що до 10-го року, так, все було добре. Тут я пригадую ще покійна нині Галина Іванівна Вовчаста започаткувала фестиваль гаївок. В принципі, в такому стані, як є зараз, храм доступний для людей, доступний для богослужінь. Вже навіть завтра люди, які мають значить, заупокійну літургію, рік за одним з наших воїнів, так, вони вже захотіли, щоб цю літургію служили тут. Ось, якось людям просто дійсно старшим, їм привичніше тут. Молодь, так, молодь вже тягнеться більш до нового, а от люди, які відкривали цю церкву в 89-му році, ще навіть є фотографія десь із списками, зібраними перших там 20 парафіян, які це відкривали, ну, писали звернення, так, тобто люди, на очах яких творився цей храм з 89-го року, вони, звичайно, боліють за цей храм і думаю, що буде підтримка, щоб храм діяв.
В нічку тихеньку зірочка в небі ясно засвітила. Діва пречиста Божого Сина в яслах народила.